Вітаю. Понеділок, я вже розгрузився і зараз прямо ви бачите якраз фірму, яка називається, вон там пише якась квіточка, Шмідт, щось там. Ну, вони типу займаються квітами, садоводством. Я там якраз розгрузився, привіз їм дві палети. Як завжди, не обійшлось без якихось казусів. Приїхав я до них, вийшов якийсь німак і каже до мене, моя робота тільки тут на складі, коротше, а розгружати я не повинен. У мене немає ніякого обладнання, і я нічого не розгружаю. От. Я кажу, ну типу, мене якби теж не особливо тут цікавить. Кажу, я водій, мені не доплачують, і я не маю ніяких теж приспособлень, тим більше, що кажу, то і дві палети і разом вони мають тонну 400, тобто кожна по 700 кг. Якби я того руками кидати теж не збираюсь. Він, ну то можете їхати. Я йому кажу, давай я тобі поможу, кажу, я буду тобі подавати, там є малі пачки всередині в палеті і розгрузимо. Він каже, ні, каже, мене то не інтересує, каже, ви маєте то самі розгружати, каже, я тільки можу прийняти. Можете мені тут, каже, накидати тут на землю, каже, я собі з тим потім буду розбиратися. Я кажу, sorry, чувак, кажу, то не варіант, кажу, я нічого викидати того не збираюсь. Подзвонив до свого цього. А ні, то ще навіть так, я йому кажу, добренько, кажу, дзвони, давай до свого шефа, я буду з ним говорити. От, він там подзвонив, не знаю, що йому сказав той шеф, але він зразу став набагато культурніший. Ну, він типа і так культурно говорив, просто я знаю, як німці, їм там, у них реально така ситуація, що їм похер. Вони роблять те, що вони мають робити, і все, їх більше там не інтересує. От, і він каже цей. Він подзвонив до шефа, шеф йому щось там дав тягла. Я так зрозумів, просто суть заключалась в тому, що заказали таку машину, як моя, якраз із-за того, що просто хотіли менше платити. Ну, типу, для чого платити ще за ту машину, яка має ззаді той місток такий розгружувальний. Якщо можна, типу, просто розгрузити. Ну, я так поняв, що він йому сказав, типу, за що я тобі зарплату плачу, коли ти мило тут сидиш. І зразу знайшлася така, типу, є така палітяка, що тягати на кольосиках, а є таке от електричне, що вона і піднімається вверх. От, він зразу знайшов. Каже до мене, як я тобі дам палітяку всередину, ти можеш мені то підтягнути ближче? Я кажу, можу. Я подзвонив тому ще своєму в тому часі якраз перше і сказав, що типу я ніхрена робити не буду, він розгружати не хоче, а мене, кажу, то не інтересує, я тим бавитися не буду. Тонну 400 я розгружати не збираюсь. От. Тут він вже до своїм шефом поговорив, і вже він все, він вже готовий розгружати. Значить, ми починаємо розгружати.
Я йому то підтягнув, він то все зняв. Я йому кажу, мені треба печатку. Він побіг, такий там все, такий культурний, печатку поставив, все, дякую, до побачення, коротше, вся фігня. А книжка пише. От, ну і так я розгрузився, як би поїв, вже мене обрадували, що тепер я буду їхати далі у Францію, чомусь в Німеччині мало грузів. Францію. Якщо ви вже дивились мої попередні відео, то знаєте, як я її люблю. І навіть знаєте за що. В даний час в мене плюс в цьому рейсі додався додатковий мінус, бо я купив в Україні той Vodafone, що я вам розказував вже, в принципі, Vodafone, і я можу собі розмовляти, хто має в Україні МТС і Vodafone на повному безліміті в 14 країнах. Так от, власне, що Франція в них не входить. Я вже читав, але прочитаю ще раз, бо, як оказується, дуже багато до мене пишуть питань, тих самих, на які я вже відповідав. То люди заходять на канал, і замість того, щоб дивитися відео, вони починають задавати питання. Не розумію логіки, звичайно. Якось в мене логіка інша. Якщо я знаходжу канал, який мене цікавить, то я не починаю задавати питання. Я дивлюся відео, бо я практично впевнений, що всі мої питання вже були задані і відповіді на ті питання вже є. Ось. Ну, але частина людей робить наоборот. Побачить канал і замість того, щоб дивитися відео і слухати відповіді на свої питання, починає задавати питання якби в коментарях. Але суть заключається в тому, що якщо вони не розуміють, я скажу в цьому відео, поясню вам ситуацію. То саме питання задає мені досить так немало народу, а досить так багато. І хоч там, скажімо, мій канал ще навіть до 200 там чоловік ще не підписано, ну але представте собі, якщо хоча б з них чоловік 20, а чоловік 20 вже 100% мене то питало, задають одне і те саме питання. Як ви думаєте, ну, типу, ну, реально, нахрена я знімаю ті відео, щоб кожному писати окремо, як я попав на роботу, де я її знайшов, як її шукати, чи візьмуть вас туди, в мою фірму. От, і якби, ну, нелогічно, ну, як мінімум, це нелогічно просто. Тому пояснюю далі людям, які тільки зайдуть, наприклад, і побачать дане відео, послухають. Дивіться ті відео, я їх спеціально для того знімаю, що якщо вас цікавить дана робота, ви знайдете там багато відповідей на свої питання. І повірте, знайти ту роботу, то ще не сама більша проблема. Розумієте, ви знайдете ту роботу, і ви потім, якщо ви ніколи нічого подібного не робили, то ви будете в шоці зі всього, скільки тут ще багато різних нюансів. То для того я і знімаю ті відео, бо коли я шукав ту роботу, я не мав таких відео, я не мав де ту інформацію знати. Ну, польські канали є, поляки знімають, але там мало інформації. Ну, в більшості знімають, що от я приїхав, от я їду тут, тут так гарно.
Все, наші, от я знаходив руськомовних там, ну, українців, я в принципі не впевнений, але мені здається, що українці знімають, може білоруси, вот. Там ніби підписчиків багато, але там відео такі, що теж, якби інформативності я в них не знайшов. Я дивлюся, а вони так, сидять два, включили якусь музичку і один починає. Вот это там Сережа или Андрюша, я не пам'ятаю, як там точно. И он там ездит на бусах, расскажи, как там плохо и трудно. І він там починає, вот мені там мало платят, я там поехал туда, а это так трудно, а это все, а это то. Ну, може людям і цікаво, чи то трудно, чи то не трудно, ну, але минут 40 слухати, як то трудно, і як вони собі там просто зустрілися, і їм нехер делать, вони сіли в камеру та ляпають. Сумніваюся, що комусь дуже то цікаво. Ну, на крайній случай, скажімо, якщо б мені і було цікаво якесь таке інтерв'ю, то якщо б він зустрів якусь людину, або яка має з 500 тисяч підписчиків, або якусь, я не знаю, видатну людину, чи хоча б якусь знамениту людину, ну тоді я би міг слухати, де він їздив і що він робив. А так, він просто... Вони, ну, хотіли пива випити, не мали про що потрендіти, сіли і починають якусь розказувати якісь байки. От. Ну, я розумію, що там, може, і то треба, але, ну, типу, тоді не ставте це головним відео, ставте цим відео якимось там, десь там просто закидуйте і так і напишіть, що от нам делать нехер, ми тут таляпаємо всяку херню. Кому нема що робити, теж станьте і послухайте. Ну, це би було б, по-моєму, логічніше. Коли людина заходить на такий канал, то, ну, наприклад, як я заходив, я шукав інформативність, я шукав, що мені треба взяти в дорогу, я шукав, що мене чекає в тій дорозі. От так само, як я вам говорю про цей телефон, Vodafone, повірте, там навіть якщо ви поповните на той максимальний, я не пам'ятаю, скільки там 250 гривень в місяць, чи за той, що за 200 гривень в місяць, то ви, я повірте, що ви не пожалієте. Я маю службовий телефон, який мені поповняє фірма. І мені все рівно, я на 10-му небі від того Водафона. Наприклад, купляєте жінці, чи там мамі, татові, там, кому там вам треба МТС, а багато хто в Україні і так має МТС. Вам лишається собі тільки купити той Vodafone, чи навіть купляйте собі той МТС, там теж є то та акція. І ви просто переводите його, там є в них S, М і L. S вистачає повністю. Різниця в тому, що там трохи мало інтернету. Але пояснюю вам ситуацію, значить, там 500 мегабайт тільки. Але коли ви використовуєте ті 500 мегабайт, у вас з рахунку знімає 10 гривень і дає ще 500 мегабайт. Може, для тих, хто працює в Україні, це дорого. Я не спорю, що там, ну, не знаю, може то трохи дорого, бо якщо ви хочете щось скачувати, ну то це явно, що у вас зніме багато каси. От мені, я забув, у мене на торренті стояв фільм, і він мені, коротше, рубанув десь з гіг. От, в мене 20 рублів ушло.
Але, ну, неважно, який то фільм, хоч я не жалію, там, типу, фільм цікавий, і я не пожалів за те, що воно мені там зняло тих 20 гривень. Але я вам хочу сказати, що якщо ви будете користуватися фірмовим, наприклад, мені на фірмовому, я з шефом говорю там, і то ще не безліміт, там теж є різні нюанси. Там 14 днів тільки до мене входящі є безплатні, на 15-й день вже платні, а виходящих я маю тільки 500 хвилин. І то треба теж рахувати, далі все платне, і шефові приходять рахунки, і то не слабонькі. От. А тут тих 14 країн, я собі говорю, безліміт, розумієте, з українським. Даже якщо я маю Водафон тут, а хтось мій колега має, от я в Німеччині, мій колега має в Польщі Водафон, а другий мій колега має в Португалії, третій в Британії український Водафон. Повний безліміт. Інший Водафон, то я маю 50 хвилин в місяць на інші Водафони. Ні, брешу. Всі Водафони в тих 14 країнах безліміт. На всі Водафони. Не хочу збрехати. Або так, або 10 копійок за хвилину на інші водафони інших країн, типу. Вот. На інші номера, на всі номера, які там є в Європі, то я маю 30 або 50 хвилин в місяць. І говорити я можу з ким завгодно, де завгодно. Що ще? Ага, і коли я ті хвилини використовую, значить, між інші оператори українські, якщо я в Україні, то щось 10 копійок. Якщо я дзвоню там з-за кордону на українські оператори інші, то 10 гривень за хвилину. І так само по 10 гривень за хвилину на інші оператори, типу тих 14 країн. Тобто, якщо я в Німеччині дзвоню на німецький там номер, 10 гривень за хвилину. Для України, може, це і не дуже дешево, але якщо ви побачите європейські ціни і візьмете сьогоднішній курс євро, то ви побачите, що це дуже дешево. Тому що на сьогоднішній день 10 гривень, як ви знаєте, це десь 1/3 від євро, це десь 30 центів. Враховуючи, що вам не треба в кожній країні купляти стартовий пакет, поповняти його, то це взагалі як за даром, розумієте? Тільки треба, щоб хтось вам його міг в Україні кожен місяць поповнити, або через, от в мене є Приват24 на телефоні, я можу через собі карточку поповняти. Рахунок, я собі поповнив зразу на рахунок, але, ну, як би не раджу того велику суму туди кидати, бо, як ми всі знаємо, ті розводіли, блін, непонятно куди знімають. У мене отак реально, то в мене гривень 50 з того рахунку пропало, я не знаю куди. От, типу, якось так реально. Просто вони пропали, а куди вони ділися, я не маю поняття.
Тому не рекомендую. Поповнити стільки, скільки вам треба, і зразу ту акцію вибирайте. Зразу, не чекайте. Я почекав, кажу, гривню 40 спочатку пропало, а потім ще червонець. Вони так, прийшла смс-ка, у вас закінчились 500 мегабайт, ми зняли 10 гривень і вам направили ще 500 мегабайт. Хоча я ще не використав, був тих 500 мегабайт, які мені були дані зразу. І проходить ще якихось там 10 минут, знімає ще раз 10 гривень і знову приходить 500 мегабайт. Використав я ті 500 мегабайт, і воно третій раз знімає вже за наступні 500 мегабайт. А де той гіг, за який воно зняли 20 гривень, я так і не в курсі. Вони просто пропали. Тому рекомендую закидувати тільки стільки, скільки вам потрібно. Але рекомендую всім купити той МТС чи Vodafone, как би я от не то, що я там їх рекламую, але це у ваших інтересах, це дуже вигідно, дуже вигідно. Говорю собі безлімітно. От є мінус, що Франція не входить в ті 14 країн, але Франція взагалі така країна, блін, ісключительна, там до хрена з нею проблем. От, зараз перечитаю вам ще раз країни, які туди входять. І це є Польща, Італія, Німеччина, Чехія, Іспанія, Португалія, Угорщина, Великобританія, Греція, Нідерланди, Мальта, Ірландія, Албанія, Румунія, Туреччина. В цих країнах ви з українськими МТСами і Водафонами говорите безлімітно. Причому зверніть увагу на те, що в Польщі ви включаєте нормальний роумінг, і воно у вас буде працювати в будь-якій з мереж польських, так як в них Водафоном там проблема. Ось. А в інших країнах треба включати конкретно Водафон. Ви мусите в ручному режимі вибрати, бо інакше у вас включиться роумінг, ви будете башляти. Ось. Але що я вам хочу сказати? Наприклад, за Німеччину. Я ще був в Польщі, до границі було кілометрів 5. Я цикнув пошук в телефоні мереж, і воно мені вже знайшло німецький Водафон. Я його підключив. І от зараз я ще в Німеччині, він ще в мене ні разу не тірявся. Інтернет прекрасний. Де би я не був, на трасі, де би я не був, коротше. Всюди в мене з інтернетом ніяких проблем немає. Хоча з польськими, наприклад, операторами чи німецькими завжди якісь нюанси. Не було ще в мене так, щоб ніяких нюансів. Завжди якісь проблеми. Завжди. То мережа пропаде, то ще якась херня. Ось. Тут же нема з тим проблем. Покриття прекрасне. Ой, блін, по-моєму, що я трохи не туди десь поїхав. Вот. Тому майте на увазі. І наразі це все.